І то дуже цікаво є у протестантських течіях християнських. Бо вони кажуть, що все засноване на Писанні, і в Писанні Ісус Христос каже, що Він ці гріхи прощає. І ось тепер ми можемо сказати до Бога: Боже, прости мені мої гріхи. І в Біблії справді пише, що Син чоловічий, Син людський має владу на землі гріхи відпускати. Але звідки ми знаємо, чи Він простив гріхи наші, які ми ось вчинили і через які нас мучить совість? Бо ми не можемо знати, ми лише можемо здогадуватися з Біблії, що Він ці гріхи простив. Ми знаємо, що Він гріхи прощає. Ми знаємо, що Його можна про прощення гріхів просити. Але звідки знаємо, що Він саме ці гріхи простив? І єдине, що може людина робити, якщо вона самостійно звернеться до Господа Бога про прощення гріхів, це сподіватися, що Він гріхи простив. А якщо вона дуже сильно вірить, що Він гріхи простив, то ми спитаємося, але які гріхи? Всі ті, що ми зробимо вже наперед, прощені. Тобто ти можеш грішити, але Бог всі гріхи прощає. То значить, Він негайно простить і ті, якими ти тепер згрішиш. І так людина плутається. І саме тому Ісус Христос, коли засновував свою спільноту послідовників, церкву, Він передбачив отакі акти релігії, що ми свою віру не самі внутрішньо лишень переживаємо. Так багато людей справді можуть сказати, що я маю Бога у серці. Але Він передбачив, що окрім того, що ми знаємо, маємо знання, що ми маємо якісь внутрішні переконання, можливо, навіть і любов до Господа Бога, то ми мусимо зробити крок безпосередньо до Нього назустріч, а Він буде нам давати видимі знаки своєї присутності, але через інших людей. І ці видимі знаки Божої присутності називаються святі тайни.